Я із Хоружівки, з того села, і звідки в світ дорога повела мене в життя, і звідки батько й мати, а предкам випало село те заснувати. В кутку оцьому зупинили вибір хорунжий Никон, Ющенко Нечіпір. Хоружівка, село моє, ховалось між ярів, хатини під соломою нам горобець зігрів. Хоружівка, то чистий став, куди не глянеш — яр, стежки до школи відкривав, немов Колумб школяр.
У минуле пам'ять знов поверне, подарує радощі й жалі, плетиво мозаїки химерне, дні такі великі і малі. Їх, звичайно, більш не повернути, мов конвалій цвіту восени, та немов пороги з дна Славути, озиваються у снах вони.
Люблю я землю, неба вись, і хоч похилий, не нажись, який шалений час убіг, хоча й на мить, а зупинись, ніхто не може і не зміг.
Життя то ніби мить єдина, в ній все, що спромоглась людина відчути в крихітці часу, земну побачити красу і височінь уздріть небесну, зиму зустріть і пишні весни, їх чергування не спинить. Вмістила все єдина мить, все, що судилось звідать вам, що іменуємо життям. Нема ціни життєвій миті, як сонцю вічному в блакиті. Життя мина, як мить єдина, в ній все, що звідала людина.